Шановні аграрії, вашій увазі представлений міжрядний культиватор ка ер ен в складному виконанні з шириною захвату п'ять і шість метрів. Він має дев'ять секцій під вісім рядків. З заводу в секції виїжджають на розташуванні під рядок сімдесят, сімдесят сантиметрів. Можна собі потім його робити і під сорок п'ять сантиметрів. Дані секції вони виконані на основі італійської стійці тридцять два на десять з лапкою сто п'ятдесят міліметрів. Тобто практично іде перекриття п'ятдесят сантиметрів. Даний агрегат, в чому він дуже особливий? То, що він складний на жорсткій рамі. І він має особливість, що його можна транспортувати практично на всіх дорогах загального користування, згідно правил Пе Де Де. Дана секція має паралелограм, стоїть там вісім підшипників, стоїть повністю праця, робота його виконується на основі паралелограма, що воно незалежно працює міжряддя. У нас має секція п'ять робочих органів. П'ята іде робочий орган фіксований, і чотири робочих органи вони регулюються по ширині, як вам буде зручно в вашій роботі в даному полі. На цю секцію можливий варіант до замовлення — це підпружинника, щоб більш жорстко йшла задня лапа для внесення добрив в кас, або можна поставити долотообразну робочий орган. Даний агрегат, можливо його агрегатувати саме захисними щитками рядка. От зараз ви маєте можливість бачити. В даному форматі він стоїть у плаваючому положенні, тобто він іде, грає. Можна його виставляти або повністю вимикати, або виставляти його в положенні той, який вам буде зручніше. І є можливість дозамовляти міні-бочку під внесення рідких добрив на передню частину трактора. Даний агрегат доступний до замовлення, сроки мінімальні, тому телефонуйте, раді будемо всіх чути і бачити.
ка ер ен від компанії «General» обрали, тому що видно, що якісний, надійний, простий в обслуговуванні, з роботою своєю справляється на відмінно. Потужна рама, всі секції копірують ґрунт, глибина виставляється дуже класно. Дуже класно, що в ньому є транспортне зложування крил, що можна проїхати в будь-яку місцевість, по селу, по вулиці. Приїхав, розложив за хвилину, став собі і працюєш. Ніде не поб'єш, не поцарапаєш, і треба берегти його.